Всім привіт, мої любі учні! У нас сьогодні з вами робототехніка. Це говорить про те, що ми будемо дивитися на програму, на роботів і чомусь навчатися. Вам для роботи знадобиться переглянути відео з гойдалкою. Воно коротеньке, тому сподіваюся, що ви вже його переглянули. Далі натискаєте на ту презентацію, яку я додала в Google Class, і намагаємося відтворити програму, повторюючи ще презентацію. Хто не має можливості працювати з презентацією, той малює піктограмки в зошиті. Ви знаєте, як це робити. Якщо це стрілочка праворуч, значить стрілочка праворуч. Якщо це трикутник, то трикутник. Але хто працює зі мною з презентацією, той робить наступним чином. Створюємо слайд порожній, видаляємо зайве. Зараз один момент. Є таке діло. Отже, і сюди ми будемо набирати нашу програму для гойдалки. Питання було, скільки повторів вона робить і чого бракує в кінці. Я роблю кілька підказок, буквально кілька підказок, а ви далі набираєте за аналогією. Я знаю, що програма починається з трикутника. Копіюю трикутник, на порожній слайд його додаю. Копіювати можна виділити контрол-С, вставити контрол-В або через праву кнопку миші копіювати і, відповідно, правою кнопкою миші вставити. В телефоні так само можна натискати і копіювати. Я зайве прибираю, тому що я просто вам показувала. Є перша у нас піктограмка, можна її зменшувати, збільшувати, як зручно. Далі дивлюсь, що у мене тут відбувається, і шукаю необхідну піктограмку. Далі я встановлюю швидкість. Єдине, що швидкості тут багато, я обираю ту, що мені необхідно. Двічка. Скопіювала, вставила, рухаю його так, як мені хотілося б. Якщо хочу обрізати, тому що в мене величенька піктограмка, натискаю двічі, вона стає у нас такою гарненькою, відповідно. Не обов'язково, що у вас так буде так дуже щільно чи якось, можливо, гірше, немає питання. В цьому уроці ми вчимося, зокрема, що програмувати нашу гойдалку, яку ви побачили, ще з об'єктами на слайді презентації ми вчимося працювати. Тому у нас дуже все класно виходить, навіть якщо це перші ваші спроби. Не завжди все виходить з першого разу. Отже, коли додали початок нашої програми, додали швидкість, а далі ви вже самостійно кожну піктограмку стільки разів, скільки вам необхідно, додаєте. Рухи ви бачили гойдалки в один бік і в інший. Між рухами є очікування, невеличке таке очікування, мінімальне, тому що якщо взяти за довге очікування для мотору, то пауза буде геть величезна. Коли ви наберете всю цю програмку на слайд. Ви мені робіть, будь ласка, фото і надсилайте, щоб сто відсотків я була впевнена, що ви це зробили. Можете принтскрін зробити. Ну, взагалі-то я вашу презентацію побачу, але я прошу в кінці зробити ще скрін цієї сторінки з вашої програми. Звертаю увагу, друге питання було, чого бракує в цій програмі нашої гойдалки. Відповідно, хто вже побачив підказку, тот її побачив. В кінці програми ми виправляємо ту ситуацію, коли безперервно обертаються наші лего-людики. Нам в кінці потрібно щось тут поставити, щоб нескінченно вони не оберталися. Сподіваюся, ви зможете виконати це домашнє завдання. Я буду чекати на нього, а вам гарного дня і гарного настрою. Чекаю на ваші роботи.